Знаєте, чим би дитя не бавилося, якби не плакало. Хто на моєму YouTube каналі давно вже, це я такі роблю пеньки, бачите? Покажу вам, які я роблю пеньки. Красиві, із бетона, арт-бетона називається воно так. Я вам покажу такий красивий пеньок. Сюди ставиться горщик, такий в виді пенька. І отакі ваза в мене тут стоїть, зараз покажу вам. Дивіться, ще один такий пеньок, навіть із цими з грибочками, із білими, із боровиками, із поганкою, бачите? Вот. Вірні, це не поганка, а що це за гриби? Якісь хороші, може, це опеньки, <laughs> не опеньки. Це теж така ваза в мене, бачите? Це в мене сюди квіти ставлю. А це в мене такі катки, бочки такі теж. Теж з арт-бетона. Це така тут одна і ще тут одна. Ну і покажу вам безлад, агроткань. Коротше, я тут сьогодні у нас, що сьогодні у нас? Сьогодні у нас десяте травня. Надоїв мені цей дощ, надоїв мені цей сніг, мороз. Не можу я так сидіти. Оце я людина творча, як то кажуть, і я тут переробляю грядку свою. Ландшафт. Вже який раз я тут переробляю. Ви знаєте, я думаю, це, мабуть, не тільки я така чокнута людина. Ну, оце стільки раз його можна переробляти. Ну, посадити його один раз та й все. Ні. Я вже цю землю по п'ятому кругу перекопую. Я вже, якщо можна, то я вже тут, ну, кожен клаптик, кусочок десять сантиметрів, я його вже перекопала. Знову все викинула, розділила воно кору окремо, мілку кору окремо. Коротше, все порозділяла. Значить, тут у мене цей посаджена Endless Summer українська. У мене про неї буде дуже цікаве відео в цьому році, так що хто не підписаний, підписуйтеся. Будемо констатувати її сортність, чого її називають Endless Summer, якщо вона взагалі не Endless Summer. Її придумали, дали назву. Такого сорта, як Endless Summer, взагалі не существує. Це сортосерія Endless Summer, така як You and Me, така як і Magical, така як і Rembrandt, така як Switch. Така ж і серія з Endless Summer. І з такої сорту, як Endless Summer, його взагалі немає. Є Endless Summer оригінал. І він взагалі відрізняється від цього сорту. Ну, у нас на Україні його продають як Endless Summer.
Ну, в принципі, так як я мінливу продаю, можна навіть сказати. Точно її назви стопроцентно ніхто не знає. Вона похожа на перемінчиву, яка в Росії. Ну, і так ми її назвали мінлива. Тоже вона фактично без сорту. Але краще її назвати мінлива, щоб вона вже знали, всі її знають в Україні, вже її продають в Україні. Знаєте, дивлюся, вже сайти продають. Я так розумію, що мені можна запатентувати бренд <laughs> мінливої, і вона буде моя. Але, бачите, отам далі у мене воно один кущ, другий і третій. Там у мене посаджений червоними листями, значить, кущ Black Diamond After Midnight. Потім у мене посаджений Rembrandt Rosoglory. І тут у мене посаджений Magical Jewel. Тут я хочу викопати цей так званий Endless Summer. Вона мені, звісно, дуже подобається. Вона так квітне дуже гарно, і вона два рази квітне, і вона дійсно ремонтантна, і вона просто, ну, суперова. Но я її посажу на дачі. На дачі там вже в мене поїхало три гортензії, і там буду я їх вирощувати. Там буду прикрашати дачу. А сюди я буду садити, у мене тут один оце кущ, зараз я викопаю, потім другий, третій, четвертий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, і там ще штук десять сортів, ну десь приблизно п'ятнадцять сортів я буду садити сьогодні і завтра, як дасть мені погода. Ем, відео буде довге, так що робіть собі каву, краще оставте це відео, збережіть його і залиште його на вечір, коли ви вже ляжете і будете спокійно дивитися. Або коли ви зробите собі чашечку кави і будете насолоджуватися моїм відео. Це ті гортензимани, які дійсно гортензимани. А їх у мене, я вам скажу вам, на каналі дуже-дуже багато. І я хочу вам сказати велике дякую. Вам просто дякую, уклін до землі, за те, що ви дивитеся мої YouTube канали, даєте мені ідею для нових відео, ставите лайки, пишете коментарі. Я вас обожнюю. Ви просто, ну, ви просто ті гортензимани, які заслуговують дійсно на таку подяку. Є, звісно, люди, які просто подивилися і е, нічого не, навіть не лайкнули. А є такі, які ще написали, жаба їх давить, і вони написали гидотний коментар, бо їх жаба давить, бо в них такого немає. От. Але люди різні і всі ми різні. Але сьогодні просто співаю вам, як то кажуть, дуже велику подяку за те, що ви мене підтримуєте.
Е, щоб ви не були такі хитрі, я вам скажу, які сорти я висад-, висаджу сюди. Бо зараз вам скажу про ці сорти, то ви і не додивитесь до кінця. Бо відео буде довге, а YouTube любить, коли відео дивляться до кінця. Спочатку до кінця. Так що робіть каву і поїхали. Тих, хто ще й досі не зрозумів і пише під відео, чому я свої гортензії висаджую в горшках, то я вам скажу, що це не горшок. Це такий екобордюр. Бачите, я його витягла з тієї гортензії. Я його ставлю сюди, ось, бачите, стоїть гортензія з екобордюр. Чому там вона в мене замульчована хвойним опадом і мілкою корою, і мені так дуже зручно її поливати. Коли поливаєш, вся вода йде під гортензію, економія води. Да, воно не дешеве зараз, щось уже дуже дорого, як на мене, цей пластик, але без нього я не можу. Завтра поїду і буду докупляти, бо мені треба ще десь метрів двадцять, мабуть. От. Так що це екобордюр, це не горшки. І так, викопала я цю Endless Summer українську. Така в неї корнева система. Яма. Бачите, вже пішла вона. І вона в мене була в горщику. І бачите, вже вона горщик. Тут вже розділяється горщик. Оце ось, бачите. Тут вже пішла корнева система просто в землю. Сажа, це їй вже років п'ять, мабуть. В цьому році буде їй п'ять років. Обламала воно гілку на штамбі волотистій. Ну, як то кажуть, без убитка ніяк. Так що вона все одно підмерзла. Останній мороз її підмерз. Знаєте, ну, чого рішила це тут засадити такими сортами, новими цими, що взагалі нема про них відео в нашому українському контенті. В Росії їх взагалі не садять, бо в них холодно. Білоруси також в них холодно. Ну, ми ж в Україні, у нас клімат помінявся. Правда, в травні морози, ну, нічого. То хочу повисаджувати, надоїли мені ці вже горщики. Я хочу висадити ті гортензії, які мені дуже подобаються. Просто вони мені так подобаються. Але я хочу зараз їх висадити в землю і вирощувати їх в землі. І показувати, як вони будуть пристосовуватися до нашого клімата в землі. І я думаю, що вони повинні нас квітнути. Просто ми їх будемо відкривати пізніше, накриємо спанбондом і відкриємо їх на середині травня, та і все.
От. Так що нічого страшного в цьому не буде. От. Так що я думаю, що все в нас вийде. Головне, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити цікаві відео. І як вони будуть рости, ці гортензії, які я вам покажу сьогодні в цьому відео. Викопала я ту манюню мінливу в горщик. Написала той горщик експеримент. Посажу її на дачі. Покажу вам. Тут буде гортензія. Так готовлю ямки. Бачите? Оце ставлю вже зразу бордюри. Бордюри. Це все готовлю, щось на завтра передають дощ, то не буду садити. Все зараз приготовлю, а потім тільки відкрию, зроблю углублення і горшок посажу. Я так завжди роблю, поки у мене є час. Так що так роблю я ці ями. А, що я хотіла вам показати? Е, значить, дивіться, <clears throat> викопала яму, да? Ну, яма десь приблизно сорок на сорок. Значить, і туди засипала, бачите, який? Туди засипала кислий торф, е, хвойний опад, трошки навоза лошадиного сюди додала. І в мене була така, я там пересаджувала ці малюки свої прошлорічні з П дев'ять. Там чистий кислий торф і перліта, бачите, там багато. То я прям сюди теж змішала його землю. І така ось земля теж пухка-пухка. Зараз це все так зроблю. Ставлю, поставлю круг отак. От. І полію, і тоді тільки просто ямку зроблю і посажу рослину туди. Так готово вже буде в мене. Ну, покажу вам далі. Не переключайтеся. Щось я вам це відео монтую вже ціле літо. Вже воно тут некоторі вже цвітуть, воно, що повисаджувала. Ну, тут, бачите, на початку весни, тобто літа було висаджено в травні. Значить, тут вже воно все буяє. Значить, оте, що показувала вам я, значить, підмерзло що. Зараз вам покажу. Пройду тут. Оце, дивіться, геть обмерз був на пень. Я думала, він взагалі не вижив. Black Diamond After Meeting. Дивіться, який він красивий. Ну, листя, звісно, у нього в землі. Це просто чорне. Таке гарне, що ну, він не квітне. Не квітне він. Значить, там посадила я Рембрандт Dolce Chic.
Квіт, квітла вона. Тоже, ви знаєте, такі листя таке в нього в землі. От воно, він у мене є в горшках, але в землі листя просто лопухи. Боюся, що їм тут буде тіснувато з ем, Endless Summer. Ну, побачимо. Значить, тут у мене Black Diamond After Midnight. Тут теж підмерз кущ Rembrandt Rose Glory. Але листя, подивіться, яке кущ який наростив. Просто, ну, не квітне. <clears throat> Так що та ремонтантність, то що ви там просите, в колокола б'єте і е, мене це так, ви знаєте, дратує, коли ви мені пишете, оце у вас є ремонтантний сорт, ремонтантні сорти. Я просто геть мене оте як у бика на красне, знаєте, я вам чесно кажу. Що вам та ремонтантність? Ну, ось ремонтантний сорт, ну що він? Ну, підмерз, замерз. І що він? Квітне чи що? Та не квітне він. Так, далі поїхали. Значить, тут оце у мене ем, Magical Jewel. Тоже подивіться, який огромедний кущ, красивенний наростив. Тепер мені треба їх це все зберегти. Зберігаємо, що ремонтантні сорти, що не ремонтантні сорти. Так, тут я посадила опал. Він у мене з одною квіткою. Квітка вже відквітла, переходить в стадію декоративності. Звісно, теж подивіться, яке в них листя. В землі листя, це, якщо ви даєте ще правильний полив, то це взагалі, це, як я вам говорю, красота неописуема. Не зрівняти з ніякими горщиками. Так, а тут все, подивіться, в землі. Чорний рицарь. Подивіться, яке в нього листя моцне. Ну, він не квітне, нарощує корневу, я так розумію. Нарощує корневу, нарощує куща. Низькорослий дуже сорт. Він просто, я не знаю, чи він в мене тут буде, бо він тут у мене мало то, що тут тандир, а він ще за тандиром, ну його взагалі тут не буде видно. Я думаю, що я його сюди пересажу, <clears throat> бо він манюнечкий. Він тут буде між цими монстрами, він тут буде взагалі. Але кущ гарний, буде зимувати в землі. Побачимо, як він виживе на слідуючий рік. Це чисто в мене тут експерименти. Значить, далі Мата Харі посаджена. Подивіться, яке в неї листя красивенне. Кущару наростила огромну, просто огромну. Красивий. Значить, Magical Ruby Red теж нарощує куща. Квітла вона у мене, я вам показувала її.
Квітла теж. Тут у мене це ж старий кущ посаджений Endless Summer, Summer Love. І тут я в углі посадила Magical Revolution. Гарнесенький кущик. Ну, і не був гарненький, я його посадила. Дивіться, вже які пагони він наростив. Бо був, оце, дивіться, листя це було з горшка, а це вже листя із... Подивіться, як він гонить листя із землі. Просто. Побачимо, який він буде на висоту. Так, далі поїхали. Тут посадила я, вона без, прийшла пересортом, так що не можу вам нічого сказати, але вона буде підкислюватися і вона повинна бути синя, бо тут у мене ця ж блакитна з Австрії. І я тут хочу зробити її ще одну синю, от, бо тому що я вам її показувала. Це прийшов пересорт, щоб сказати, що це за сорт, я не знаю. Я її сюди посадила, бо вона в мене тут буде підкислюватися. Тут десь у мене був номер, але вже щось я його не знаю, треба шукати. От. Посадила тут, це вже я все садила буквально недавно. І тут у мене вдовж забора, як обично, експериментальна площадка. Тут у мене посаджені, я посадила ще чотири гортензії. Значить, тут посаджений у мене бела, буде синитися вона. От, побачу, яка квітка в неї дуже велика, прямостоячі пагони. І я її сюди посадила. Потім посадила я сюди, що вже не пам'ятаю, що це таке. Так, теж для підкислення, без сорту. Величезна квітка, теж буде підсинятися. Тут у мене будуть такі, ну, синя алея для підсинення. Значить, тут посадила я антіко фреско, також буду підсиняти його. Красивий кущик такий у мене був. Тут оце у мене Еміль Мульє біла, я її буду викопувати сюди. Так, і тут у мене посаджена теж синя, бачите? Синя, теж пересортом, але вона дуже гарно підкисляється. Такий кущик, я його обрізала на живцювання. сто тридцять другий номер, ну вона просто шикарнюча. Ну, тут у мене все буде, те, буде такі, знаєте, така алея. А сюди теж осінню це викопаю. Кстати, кому треба Еміль Мульє, величезний кущ на осінь, пишіть. Бо я його буду викопувати пізно-пізно осінню. І от вона замерзла повністю, і дивіться, яка вона бубку викинула одну.
Я не бачила, кстати, що вона викинула бутончика одного. От, так що оце у мене тут буде така знову експериментальна алея з синьої гортензії. І між ними буде рожева одна, потім біла і мінлива моя. Кстати, дивіться, який вона наростила кущ після двох разів обрізки. Обрізала її один раз на живцювання, потім обрізала другий раз геть на пень, просто на пень. Дивіться, який вона мені нарощує гарний кущ. Просто кущ дуже гарний. Дякую її, моя ти умнічка. Більше я її різати не буду на живці. Не буду. Роблю собі там маточники окремо, на дачі висажу їх для живцювання, а ця красуня буде квітнути мені. От. Ну, в общем, отакий, отака в мене тут перестановка. Що б ми робили, якщо не пересаджували? Я... Чоловік мені каже, у тебе лопата твій кращий друг. Я вже тут, ви знаєте, на цих п'яти сотках перекопала вже по п'ятнадцятому кругу цю землю лопатою. Сажу, викопую, сажу, викопую. Він каже, це ти вже посадила, вже не будеш викопувати? Кажу, не знаю, не знаю, не можу тобі нічого сказати. І ви знаєте, тут у мене все між туями посажена е, волотиста гортензія графіті. Я ж її піднімаю, піднімаю і дивлюся, що мені тут треба з неї взагалі дерево зробити. На цей рік отам ті пагони підніму ще, мабуть, на дві бруньки, ще щоб вище воно було. І коли вона підніметься, буде дерево, я внизу можу ставити горщики із <laughs> волотистою гортензією для притінення. Я же, ви знаєте, в мене вже якась ця параноя. <laughs> Де б так знайти тіньочок, щоб туди поставити горщик з волоти... з древолетою, з крупнолисною гортензією. Ну і так ось я вам покажу, як тут виставила свої великі, і буду любуватися їхньою красою, коли вони стануть декоративними. Декоративними. Вони тут стають такі гарні, гарні, на сонце спеціально їх виставила. От, і вони тут у мене починають набирати червоний колір. От, так що всім дякую, всіх вас люблю, обнімаю, дякую за ваші лайки, дякую за вашу підтримку, дякую за те, що ви у мене є. Всіх вас люблю, обнімаю, робимо Україну квітучою.